Третє жовтня – День німецької єдності. Після Другої світової війни, а саме в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, Німеччина була розділена кордоном на дві частини – ФРН – Федеративна Республіка Німеччина, та НДР – Німецька Демократична Республіка, які також отримали неофіційні назви за географічною ознакою – Західна та Східна Німеччина відповідно. Як відомо, рівень життя та правовий статус людини у ФРН та НДР мав ряд відмінних рис. Якщо у ФРН визнавалися та реалізовувались демократичні цінності, то у НДР була не зовсім радужна перспектива щодо демократії, а саме жага до кращого життя і манила людей зі Східної Німеччини до Західної. Люди докладали максимум зусиль до перетину кордону за будь-яким приводом, щоб залишитися і жити за іншого політичного режиму. Всі ці настрої стали однією з основних причин для геніального рішення з боку НДР побудувати стіну, яка розділила Схід і Захід. Ця стіна була зведена негайно і буквально завісила собою всі можливості, яких так прагнули торкнутися люди, які проживали у НДР. Але стіна зупиняла не всіх. Ризикуючи власним життям, люди не зупинялись, шукали всі нові і не цілком легальні способи перетину кордону, рили тунелі, робили підкопи, піднімали в небо дельтаплани та повітряні кулі. дев'ятого листопаду тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Гюнтер Шабовський, член уряду НДР, анонсував у короткостроковій перспективі зміну правил перетину кордону для громадян НДР. Було озвучено, що візи для приватних поїздок віддаватимуть всім бажаючим у спрощеному порядку. Даний виступ транслювався по телебаченню, що послужило імпульсом для багатьох людей, які того ж дня по велінню серця попрямували до стіни. Під тиском величезної кількості людей кордони були негайно відкриті, і з боку Західного Берліна вже стояли люди із Західного Берліна та зустрічали своїх братів.
У цей момент мирна революція в ен де ер звалила Берлінську стіну, яка поділяла стільки років Німеччину на схід та захід. Значний для Німеччини день – третє жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. В цей день відбулася знаменна історична подія в новітній історії, яка була, є й буде знаковою для всієї Німеччини. Цього дня відбулося об'єднання двох німецьких держав – Ф Р Н, Федеративної Республіки Німеччини, та ен де ер, Німецької Демократичної Республіки. В цей день буває завжди розважальна програма, яка присвячена відзначенню Дню німецької єдності. Це і верхова їзда, і прогулянки в парках, і велике колесо, яке відкриває чудові види на Тіргартен, і караоке, і театральні вистави, різноманітні ігри, каруселі та огляд визначних пам'яток. Все це робить свято дуже-дуже яскравим. У день об'єднання німецького народу традиційно проходить триденний фестиваль в районі Бранденбурзьких воріт. Тут організовують цікаві живі групи, ярмарки, стенди, які пропонують продукти харчування, напої та солодощі. Організатори свята намагаються зробити його максимально комфортним. Вітаю німецький народ з їх національним святом!